Як після схуднення зберегти результат, не набрати вагу знову, не повернутись до того стану, який був до схуднення, або навіть гірше, як то кажуть, є такий ефект йо-йо, як говорять в народі, коли через жорсткі обмеження схуднення закінчилось, людина зірвалася або просто почала їсти, як завжди, набрала свій жир з часом назад і ще плюс до нього набрала ще жиру, це називають ефект йо-йо. Дуже велика проблема в схудненні, тому що багато людей худнуть і потім набирають ці зайві кілограми, зайвий жир просто назад. Тому що вони не розуміють, як потрібно виходити зі схуднення, вони не розуміють, що треба робити. Хоча насправді все дуже просто. І в цьому відео я хочу це все розповісти, поділитись, щоб у вас не було таких випадків, що ви худнете, схудли, а потім набрали вагу знову. Отже, що таке схуднення? Схуднення – це коли ми, грубо кажучи, позбавляємось від зайвого жиру. Дуже багато людей на світі хочуть схуднути. Напевно, кожен намагався схуднути. Ну, не кожен, бо є худі люди. Майже кожен намагався схуднути. Якщо ми говоримо за дівчат, то, напевно, кожна. Навіть худі намагалась схуднути, тому що зараз така мода на худих дівчат. От. І загалом процес схуднення, якщо чесно, він не є складним. Він вимагає дисципліни, дефіциту калорій, витримки, часу, ну і знань, звичайно, як це все робити правильно. І в мене теж багато друзів змогли схуднути, але проблема в тому, що з часом вони знову повернулись до того стану, який у них був до схуднення. Перша помилка і перша річ, як ти після схуднення можеш закріпити результат, це насправді дуже важливо, але у відео про схуднення про це, звісно, не говорять. Тому що зараз я буду говорити на тему м'язової маси. Коли ти худнеш, ти робиш дефіцит калорій, втрачаєш жир, але якщо ти не виконуєш силові тренування, так як м'язи ти не використовуєш, або ти худнеш без достатньої кількості білка, або це все разом, ти починаєш втрачати м'язову масу. І нібито нічого страшного, але згадуємо, що м'язи, вони витрачають енергію, да, на їхню підтримку. І якщо ти, наприклад, схуд і втратив велику частину м'язів, то вони тепер в тебе відсутні, відповідно, вони енергію не витрачають.
Як схуднення закінчилось, в тебе вже набагато менше жирової маси, набагато менше і м'язової маси. І це велика причина, тому що... Велика причина, велика проблема. Тому що, наприклад, якби ти схуд і ти б зберіг м'язову масу, хоча б ту, яка в тебе є, або навіть збільшив, то, грубо кажучи, твоя підтримка, будемо орієнтуватись на калорії, хоча я ніколи не орієнтуюсь на калорії, просто так дуже легко судити. Наприклад, як ти схуд, нехай буде для того, щоб ти не набирав вагу і не худ, тобто калораж твоєї підтримки був би 2000 калорій. Це я говорю, якщо б ти схуд, там повністю чоловік, схуд, втратив м'язи, втратив жир. Але якби цей самий чоловік при схудненні подумав, що можна втрачати жир, а м'язи треба би зберегти, а можливо навіть збільшити, він виконував силові тренування, він вживав достатню норму білка, схуднення закінчилось і він залишився з м'язами, то тепер, грубо кажучи, його підтримка – це вже 2700 калорій на день. І 700 калорій – це нічого собі так. Плюс. Тобто ти можеш з'їсти більше, тому що твої м'язи споживають енергію. А якби ти м'язи втратив, то довелось би їсти менше. Ну, а я розумію, що більшість з нас люблять поїсти, тому м'язи – це дуже важливо. Ну, м'язи – це <laughs> загалом дуже важливо. Ми знаходимося на каналі Накачаний тренер 2.0. Я тренер, я про це все розказую, але в рамках схуднення це теж важливо. Тому в рамках схуднення, якщо ми після схуднення хочемо гарно виглядати, зберегти цей результат, надовго зберегти цей результат, то навіть якщо до схуднення ти не робив силові тренування, на схудненні обов'язково треба почати тренуватись, треба робити силові тренування. Ну, силові тренування – це типу тренування з вагою додатковою, грубо кажучи. Ти можеш і підтягуватись, а можеш підтягуватись додатковою вагою, віджиматись додатковою вагою, можеш займатися гантелями, штангами, з тренажерами в тренажерному залі. Це все входить до силових тренувань. Тому на схудненні дуже важливо робити силові тренування, щоб просто по максимуму зберегти м'язи. Плюс їсти достатню кількість білка, тому що у схудненні багато людей орієнтуються на калораж, а не на якість продуктів, або не на білки, жири та вуглеводи. І на схудненні важливо витримувати білок на високому рівні, щоб м'язи не втрачати. Я б тримав його на рівні хоча б 2 грамів на кілограм. І білок, він такий ситний нутрієнт. На схудненні загалом можна побільше чистого білка поїсти, бо ти будеш і більш ситий, і білок абсолютно ніяк не заважатиме схудненню, тому це треба розуміти. Тому ми зберігаємо м'язи. Це перший важливий аспект.
Другий важливий аспект, їх буде всього три, це те, що тобі, як ти схуд, дуже важливо закріпити плюс-мінус ту вагу, яка була. Тому що дуже багато людей, як в них відбувається, в них йде схуднення, наприклад, до якоїсь дати, до літа, до весілля, до дня народження. Я особисто вважаю це неправильним, але так дуже часто буває. Кожен робить, що хоче. Але в чому проблема? Проблема в тому, що, грубо кажучи, я, наприклад, зробив людині харчування, як я це роблю, для схуднення там на 3 місяці. Вона до свого дня народження схудла так, як вона хоче, пофоткалась, відсвяткувала, а потім, вона вже не їсть по цьому харчуванню, яке я їй дав, вона повертається до свого звичного харчування. І, наприклад, якщо, хай буде дівчина, 3 місяці тому, як почала працювати над своїм харчуванням, важила там 80 кг, зараз вона схудла за 3 місяці, нехай візьмемо цифру, не знаю, 15 кг. Зараз вона важить 65, сильно змінилась, стала набагато краще виглядати. То після схуднення, як дата вже прийшла, вона починає їсти так, як завжди, тобто так, як до схуднення. І вона дуже швидко набирає цю всю вагу назад. Тому що, по-перше, <laughs> вона почала їсти так, як завжди, тобто без підрахунків, все підряд, плюс-мінус, все підряд. Плюс вона не пробула в цій вазі досить довго. Вона до неї тільки прийшла, а тут уже почала їсти, як зазвичай, і, відповідно, почала повертатися до своєї звичайної ваги, в якій там вона була, наприклад, останній рік. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, після схуднення важливо закріпити результат. Тобто, якщо дівчина схудла на 15 кг за 3 місяці, і це їй окей, це вага, вона хоче його закріпити, треба побути в цій вазі якомога більше часу, щоб організм банально адаптувався до нової ваги. Щоб він до неї звик, щоб це стала така дефолтна, стандартна вага для тебе. Скільки часу на це треба? Чим більше часу, тим краще. Тобто, як мінімум, я беру півроку бути в одній вазі. Рік буде взагалі чудово. За півроку, а ще краще за рік, організм уже призвичається до твоєї звичайної ваги, ти звикнеш їсти так, як ти їш. В принципі, багато чого в твоєму житті зміниться, якщо ти зможеш втримати цю вагу. І я говорю це, якщо ти зможеш, не так, ніби якщо ти зможеш, я не знаю, пробігти марафон найшвидше в світі. Тут немає нічого складного втримати. Якщо є задача, якщо є бажання, це все робиться. Це не знаю, не якусь нову планету відкрити або новий материк.
Тому так, дуже важливо втримати свою вагу. А що треба для того, щоб втримати свою вагу? По харчуванню, по якому ти їв, ти, наприклад, урізав вуглеводи, да, дійшов до якоїсь точки, тому що схуднення – це завжди, майже завжди низьковуглеводна дієта, але в більшості випадків це низьковуглеводна дієта. Наприклад, ти їш певну кількість їжі в своїй вазі, яку ти хотів, це 65 кг. І для того, щоб зберегти твою вагу, відповідно, ти маєш продовжувати харчуватись в такому самому ключі. От і все. Ти маєш дати організму зрозуміти, що тепер це твоя нова вага, до неї потрібно адаптуватись, ну і на це потрібен час. Як я кажу, півроку, рік. Це важливо. Багато хто про це не говорить, багато хто про це не думає, але з мого особистого тренерського досвіду дуже багато людей, які схудли і зразу починають відходити від дієти, їсти так, як завжди, дуже швидко повертаються до своєї ваги, а то іще плюс у них іде згори, їм ще додається ваги. Тому це важливо. І останнє, про що я хочу поговорити, це така взагалі глобальна тема. Тобто людина, наприклад, нехай буде чоловік там 45 років, все життя наїдав свої жири, ну, і тут вирішив все змінити. Вирішив прийти до кращої форми, сталася якась подія, як це дуже часто буває, до мене звертаються люди після 40 років, навіть після 50, кажуть, що все життя от так от получалось, я важу 125 кг, жирний, безформений, мені це не подобається, але я хочу це змінити. От, я люблю працювати майже завжди з такими людьми, бо такі люди вже багато через що пройшли, вони дуже часто такі більш обізнані, ніж якісь люди, яким по 20. Але не факт, тому що людина може мати непоганий вік, непоганий стаж життєвий, да, 40 років, 50, а вести себе як дитина. Такого насправді дуже багато, і можуть бути так само підлітки набагато розумніші, ніж люди, яким 50-60 років. Всі люди різні. Це я вже відійшов. І я в такому разі говорю, що перша задача – це, звичайно, схуднути. Я пояснюю, що не треба поспішати, треба ставити собі довгострокову мету, але якщо ми бажаємо далі слідкувати за своїм здоров'ям, далі перебувати в цій гарній формі, то це не має бути дієта, щоб схуднути. Це оце от харчування, да, яке вже йде на схудненні, або тренування, яке ти додав.
Це вже не про дієту, не, тому що дієта вона робиться на якийсь певний проміжок часу. Це вже про зміну способу життя, і наразі це харчування, грубо кажучи, людина харчувалась фастфудом, напівфабрикатами, і тут вона перейшла на грамотне харчування, почала рахувати їжу, почала худнути, якісні продукти, якість здоров'я покращилась, і вона покращилась не на якийсь термін, там нехай півроку, поки людина худне, а людина має поставити собі довгострокову задачу змінити весь свій спосіб життя. Тобто, якщо вона дотепер не тренувалася або там не робила кардіо, треба його робити і не на якийсь термін, а на постійно. Це не важливо, тобі 20, 40, 60, від віку це ніяк не залежить. І, відповідно, те саме стосовно харчування. Тобто ти маєш те харчування, яке було на схудненні, ти маєш до нього звикнути, ти маєш їсти так, як треба, тренуватись, щоб м'язи не втрачати. Йдемо далі, це пробути у вазі, до якої ти схуд певний час, це вже потребує витримки, це вже зміна способу життя. І загалом це все виливається в зміну способу життя. Тобто, якщо ти раніше йшов поснідати, ну, хай буде пообідати, ти йшов в KFC або в Макдональдс, то тепер ти вже подумаєш і обереш якийсь заклад, де ти можеш поїсти нормальної їжі, картоплі, м'яса, салату, щось такого. Смачно. Я не кажу, що це має бути не смачно, просто твої звички, вони переробляються. І саме ці речі, про які я зараз говорю, вони дозволяють тобі не просто схуднути там, від точки сьогодні до точки 3 місяці, а те, що буде після цього, це вже не важливо, бо ти знову поправишся, ти знову <laughs> набереш зайвий жир, як буває, ну, напевно, я думаю, десь 8 з 10 випадків саме так і стається, тому що люди не роблять те, що я говорю в цьому відео. І тільки якщо ми змінюємо спосіб життя, якщо у нас спорт на постійній основі, правильне харчування, ми до цього звикли, тримаємо себе в формі, контролюємо те, що ми їмо і так далі, рахуємо, то тоді, виходить, ми можемо покращити і наше здоров'я, і ми покращуємо наш стан фізичний. Тобто менше жиру, більше м'язів. І цей стан ми можемо підтримувати, ну, грубо кажучи, досить довгий період. Тому що хтось там скаже, що та в 50 вже, ну, немає сенсу займатися, бо тіло вже і так погане. Я не знаю, ті люди, які в 50 виглядають краще, ніж вони виглядали в 20 і в 30, і в 50 виглядають краще за багатьох інших. Просто це робота над собою.
Треба за цим дивитись, і це має бути такий обізнаний вибір, тому що змінити випадково спосіб життя не можна. Ну і змінити його на короткострокову задачу 3-4 місяці теж не вийде. Тому це дуже важливо, обізнано і правильно до цього підійти. І тоді, як я кажу, після схуднення в тебе, по-перше, закріпиться результат, і він стане ще краще, тому що схуднення – це початок, яке переливається, власне, в принципі, в зміну твого способу життя. І це ключові речі, про які я зараз розповів вам у цьому відео. Нагадую, що якщо ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, вам потрібна програма тренувань індивідуальна, індивідуальний план харчування, чи вас цікавлять якісь питання, у мене є консультації платні, де я відповідаю на будь-які ваші питання в форматі телефонного дзвінка. А також, якщо бажаєш підтримати канал, у мене з'явилась функція спонсорства, там за ціною одної чашки кави або двох чашок кави, якщо ти дуже сильно хочеш підтримати канал, під цим відео є посилання, як стати спонсором, підтримувати нові відео, вихід нових відео. А також обов'язково, якщо в тебе є якісь ідеї, якщо хвилюють якісь питання, які хочеш, щоб я розібрав, пиши це все в коментарі під відео, я всі коментарі читаю, їх насправді не так багато і дуже часто саме твої коментарі наштовхують мене на нові теми, я до них готуюсь і відповідно так з'являються ці всі ролики.